Перед кожним виходом сапер перевіряє свій металодетектор на справність, після чого вони виходять на базову лінію, встановлюються шеренгою та починають розмінування району.
Оце все нещастя, що ми зараз бачимо, це наслідки ворожих атак. Все, що ми прибираємо з наших полів, це всі труби, двигуни від реактивних систем залпового вогню, «Ураган», «Град» і «Смерч». Це буквально робота декількох днів на полях команди разом з технікою евакуаційною підйомною.